Привет всем, парни. Так, нужен совет, а то уже тиждень голову ломаю. Значит, дав Євро 3, чотирьохконтурний кран. Була проблема, стравлювала у мене через клапана аварійного сброса. Сняли, поміняли ремкомплект. В общем, сюдою перестало травити у нас. Нова проблема, травить з-під таблички. Значить, уже що ми вже зробили? Уже дали мені новий кран, теж кноровський, такий самий почти, но чуть-чуть там не сходиться у нас. Немає цього бокового отверстия. Вот это вот на крані. Воно є, але не проточено під різьбу. Я вже, ви бачите, від нового крана кришку поставив, всю внутрянку всередині перебрали, сразу поставили новий ремкомплект. Да, почало травити з-під кришки. Вже, короче, от і нову часть поставив. Ну, вот так от у нас крутяться всі штуцера. І вон з-під кришки, ви чуєте, як жене воздух. Не знаємо вже, що делать, в чому проблема. Може, хтось сталкувався. Да. Зможе дати дельный совет. Заранее спасибо.